Всім привіт! В даному відео я хочу підняти тему про підставки під вулики. Я користувався чотирма видами підставок, тому дещо можу про них сказати. Своє бачення і які для мене на даний момент найдешевші і найкращі. Я користувався металевими ящиками від пива, ось такими, як я показую, підставками, покришками, блоками та ще впустив момент піддонами. З цих усіх п'яти варіантів, значить, непогані підставки піддони, але вони портяться, їх треба на щось піднімати. І найкраще, як для мене, підставки, ось такі блоки. Зараз ми підійдемо ближче, я розповім, чому це так. Ось такими ящиками від пива я користувався. Значить, почну з цих ящиків, щоб не скакати з одної теми на іншу. Ці ящики погані тим, що їх перекошує після того, як з весни особливо, скажімо, після морозу відпускає землю, їх починає косити вулики, вулики падають, вони не складаються, ну не компактні, скажімо, погані для мене це підставки. Другий варіант, ось такі підставки. Тобто я сконструював таку велику підставку, вона на 3 10-рамочних стає, 3 8-рамочних або 2 12-рамочних. Тобто дана підставка її не перехиляє вже так, але вона все одно трохи залазить в землю, ну не сильно, але самий великий мінус цій підставці — це ціна і робота. Тобто це дуже дорога підставка виходить. І затратна по часу, по роботі. Ось дана підставка — це блоки. Я розміщував на трьох блоках два спарно вулики. Ось так. На три блоки два вулики. Тобто економія блоків раз. Друге, так компактно виходить. Третє, в чому великий плюс цих блоків, вони завжди доступні і, скажімо, на дорогій ціні. Вони не влазять у землю, вулики на них не перебакарує. Значить, розміри цих блоків 20 на 40 на 20. По ціні вони, ну, залежить від того, як де. В даний момент такий блок десь під 30 гривень стоїть, можливо, вже і 30. Тобто це хороша підставка для мене, якщо на стаціонарі, звичайно, тому що за собою блоки возити не будеш. Ось в мене всі вони стоять на блоках, як ви бачите.
Далі по підставках покришок. Покришки, в принципі, непогані підставки, можна їх взяти, скажімо, задурно десь на шиномонтажі. Але в чому їхня проблема, що треба вибрати тверді покришки, бо якщо це м'яка, потім вони наносять меду в вулик і його починає перехиляти, гнути там ту покришку. Ще є чому великий мінус тих покришок. Коли ти ставиш на нього вулик, в ній завжди вода стоїть в покришці. І, скажімо, такий, там заводиться всяка нечисть в воді, якби не дуже гігієнічно свого роду виходить. По піддонах скажу, я користуюся, ще я вдома, можливо, знімлю по цій темі відео. У мене стоять вдома по 4 спарно на поддонах. Там проблема в тому, що вони стоять весь час в землі і короткий срок служби в них буде, дуже короткий. Тому я думаю, по цій причині вони не дуже хороші. Хіба що їх піднімати на щось, але це вже зразу підставка буде дорожча. Ну, ось такі варіанти підставок, якими користувався я, і моя думка по цих підставках під вулики. Все, всім дякую за перегляд, до зустрічі.